Ніколи не їдь на Мальту, якщо не дивишся це відео до кінця. Ну що ж, я тут, і це дійсно прекрасна країна, найменша країна в Європі. Але тут є голуба водичка, лівосторонній рух, і за рік тут може бути більше 2 мільйонів туристів.
Вас одразу, напевно, цікавить, що по грошах. Я вам скажу так, коли ти кажеш Мальта, всі думають, що ти якийсь багач, але насправді 6 тисяч туди і назад літаком з Польщі. Взяв авто в оренду, воно коштує від 700 гривень до 2000, залежно від класу, але можна було взяти квиток 15 євро і їздиш по всіх пижиках безкоштовно. Але, звичайно, я не зекономив і взяв машину, де лівосторонній рух, як тут туго, як тут тяжко їхати. Але, боже, ця краса, ну, реально компенсує все. Офіційно тут дві мови: одна англійська, друга мальтійська, хоча мальтійською чув тільки від старших людей.
You go to St. Julian.
Взявши екскурсію на конику, діду нам розказує, що тут знімався такий фільм, як «Троя» та «Гладіатор». Боже, як я люблю те кіно! Причому дві частини. І, звичайно, навчив діда української.
Yokokos.
<laughs> Very good.
Валета, столиця Мальти, який же тут вайб, архітектура, музеї, палаци, а вечір тут такий, що вау. І, звичайно, є розпуста. Сен-Джуліан – район, який прокидається вночі і не спить до 4-ї ранку. Тут двіж, Париж, диско, диско, є, є.
Oh my.
Дівчата легкої поведінки, які затягують клуб, і поліція, яка пильно слідкує за законом. Після Будуна поїхав в Гозо, це один з островів Мальти. Сіли на паром, туди безкоштовно, назад 7 євро. Є все їсти, пити, срати, ну, любе. Але як тут файно, це скелясті гори, прекрасний ландшафт, тут храм старіший, ніж піраміди, і, звичайно, легендарний оцей такий пісочок. Каньйон, просто послухайте його. Отако їдеш по мальовничому узбережжю, гейзери сиркають на тебе водою, потім сів на ще один кораблик і поплив на ще один острів Каміно. Я не знаю, що про нього казати, але він прекрасний. Бірюзова вода, нереальні види, та файна пещерка, з якої запливаєш, випливаєш. Ну, <laughs> чи назис. А пам'ятаєте такого вуйка накачаного, як Попай? Він їв шпинат і всім давав тягла. Так ось, колись побудували тут цю локацію для того, щоб зняти фільм. Тут прям все вау, зробили як музей, і пляжі, і виставки різні, і для дітей, і покази.
Браво, Володя!
Цікавий факт, Мальту можна об'їхати за одну годину. Яка вона прекрасна, гарна. Тут 300 днів сонця, і я вам скажу так, не за всі гроші світу. Їдьте, не думайте, хто має можливість. Тут гарно, я буду скучати, Мальта.